Діду, а у вас баба добра?
Добра, добра, як спить. А як прокинеться, то я вже й сапу тримаю, і відро ношу, і навіть собаці хвіст кручу.
Діду, а що вам баба найчастіше каже?
Каже, каже, старий, не гуляй. Хату побіли, дрова склади, а то вночі будеш спати в хліві з козами.
Діду, а ви бабу слухаєтеся?
Та слухаюсь, куди дінусь. Вона як гляне, я вже й сапу беру, а як крикне, я вже й картоплю не. Дері.
Дякую вам, діду, за цікаву розмову.
Та не дякуйте, маленька справа. Хочете сміху, приходьте знову, або заходьте на канал «Кукурудза в полі». Ех, базар є базар, тут і коник, і трактор, і дивись, машини. Оце моя машина. Маленька, маленька та швидка, як я колись. Це.
Діду, що сьогодні робили?
Та я з гусьми в шахи грав, вони мене обіграли. Гена.
<laughs> Діду, розкажіть гумореску.
Значить таке. Прийшла Галя в курник вранці, гусей рахувати, а вони як закричали, давай їй співати. Чарі Дютін.
Діду, та ви тут справжній силач.
Та щоб і корови здорові були, і я не відставав.
Діду, розкажіть нам гумореску.
Значить таке. Гуси роблять розминку, кури бігають коло коло курника. Раз, два, три, чотири.
Доброго ранку, діду. Діду, а як ви таку силу тримаєте в свої роки?
Та то не сила, е, то страх, бо як Галя кочергою махне, то я й марафон пробіжу.
Діду, доброго вечора. Як вам відпочивається?
Та що казать, доню, шашлик шкварчить, вогонь горить, душа співає. Якби ще Галя не ганяла, то я б тут до ранку лежав.
Діду, який вірш ви можете розказати нашим е, ранковим глядачам?
Доброго ранку, друзі. Оце таке розкажу. Ранок настав, сонце встає, гуси гелготь їсти вже хочуть. Качан у полі сам стоїть.
А баба не хоче.
О, так звичайно. Я пам'ятаю, як ми з друзями бігали по цьому подвір'ї, коли були ще зовсім малі.
Діду, а який вірш ви могли б розповісти на ніч?
Онучку, на ніч треба бажати, щоб сон був міцний, як дуб, і спокійний, як українське поле. Ну, добре. Хочеш спати солодко, цілуй кохану глибоко. А як нема баби біля, обіймай подушку сміло.
А може, щось веселіше?
А веселіше, то вже треба сильна витривалість, так сказати, гарна фізична активність у ліжку.
Діду, розкажіть якийсь гарний вірш.
Стоїть тополя серед поля, як у мене вранці воля. Вітер листячко гойдає, в мене теж воно встає.
Діду, розкажіть щось цікаве.
Слухай, люди добрі, сиджу я на лавці, а баба моя Галя поруч. Вона мені каже: діду, ти вже старий, пора тобі спортом зайнятися. Думаю, та що воно таке? Взяв гантелю, важка, як кредит у банку. Поставив її в куток, нехай займається без мене.